Ви не повірите.
Зараз іде інспекція на одній з маленьких, але важливих вулиць, вулиці Пирогова.
Ну-ну. І що?
Ми бачимо там
Відсутність наземного переходу біля метро.
університет, великий потік людей.
Хоча там. А це
Маленька, але вкрай важлива, тому що вона була в занедбаному стані.
вулиця. Тут закопуємо гроші.
Зараз робимо широкі тротуари, зелені зони, робимо підземні смітники, робимо велодоріжки.
Солідно. А що по інклюзивності?
Інклюзивність обов'язково зараз
О, заяву написав?
з керівником департаменту Русланом Кандибором перевіряємо.
Ясно.
Він тут живе постійно,
На будівництві.
контролює для того, щоб ця вулиця була вже європейських стандартів.
Ай, молоде.
Тобто всі вимоги, які у нас є, вона таким же самим чином буде, як і вулиця Золотоворітська, як і Франка, Леонтовича.
Думай, думай, думай. Київ ж все ок.
Тобто роботи тривають і через місяць вже будемо презентувати ще одну оновлену вулицю
Та бачу. Або через два. Без наземного переходу жителів.
для нашого міста європейського стандарту.
І без тисячі киян
Крок за кроком кожного дня
змушені користуватись підземним переходом. Ось так.
змінюємо наше місто на європейське. Всім гарного дня!